Дискусія організації інклюзивних просторів для культурних заходів. Будь ласка, приєднуйтесь, кому цікава ця тема. Ми просимо вас, будь ласка, трошки ближче до нас, бо панельна дискусія буде проходити якраз на цій локації. Справа в тому, що якщо ми вже торкаємося теми інклюзивності і ми говоримо про майбутнє, то ми маємо бути готові до викликів. Виклики побутові, виклики нашого життя і виклики, які, на жаль, зараз формуються в нашому суспільстві під час війни. Тому ми маємо думати на майбутнє. Ми мусимо збиратися великими товариствами. Ми маємо розвивати мистецтво. Ми маємо спілкуватися, комунікувати. А для того, щоб це було зручно для всіх, щоб всі були в рівних умовах, якраз питання інклюзії – це актуальне питання. Тож ми хочемо обговорити, як організовувати ці простори для культурних заходів. Ми запрошуємо на панельну дискусію Максима Черкашина, керівника громадської організації Освітньо-аналітичного центру розвитку громад, співзасновника «Файне місто фестиваль». Так? «Файне місто фестиваль». Дуже приємно. Тобто фестиваль – це ваше життя. Чудово. Ми запрошуємо Тетяну Чубак, керівницю Тернопільської міської благодійної організації «Благодійний фонд Подоляни». Чудова жінка, бізнес-вумен, власниця торгового центру «Подоляни», в якому працюють над доступністю для людей з інвалідністю. Почесний консул Угорщини в Тернополі. Почесний консул – це дуже велика посада і дуже велика довіра і повага. Ми вам дуже дякуємо, пані Тетяна, що ви сьогодні разом з нами. Я впевнена, ви зможете поділитися дуже цікавими своїми напрацюваннями. Владислав Ільницький, представник антинаркотичної асоціації міста Тернопіль. Зустрічайте, будь ласка. Іван Космина, громадський активіст, письменник, депутат у Гусятинській об'єднаній територіальній громаді сьомого скликання. Володимир Кравчук, громадський активіст, тренер команди гри боча з Ковеля. Я думаю, ті, хто був на наших теренах ще вчора, ви грали в цю гру і знаєте, наскільки це захоплююче, як це цікаво. Голова громадської організації Асоціація осіб з інвалідністю «Добродія в дії». Тож Мікрофони допоможіть нам, будь ласка, так. О, дуже дякую. Просто Бастер – це є Бастер. Це найкращий помічник, чудова підтримка. Любий захід з вашою участю – це просто свято. Пані Наталя, я передаю вам мікрофон.
Добрий день, вітаю всіх. Дякую, що зацікавилися темою, бо тема насправді досить актуальна. Ми вже вчора мали панельну дискусію з приводу інклюзії, але вона була в нас в іншому напрямку. А сьогодні я знову ж таки хочу зацікавити суспільство і хочу, щоб наші учасники панельної дискусії поділилися власним досвідом, щоб ми могли зрозуміти, які виклики стоять перед організаторами культурних заходів, які виклики стоять перед тими, хто опікується культурними закладами, і які виклики стоять перед відвідувачами, які хочуть приїхати на будь-який захід чи відвідати якийсь культурний заклад і не можуть собі цього дозволити або можуть собі це дозволити. І ми хочемо сьогодні хоча б по якомусь невеличкому досвіду від кожного, кейсу від кожного отримати, щоб це допомогло нам потім у складанні нашого посібника. Ми в результаті цілого проекту будемо видавати посібник, який має бути таким чек-листом для організації культурних заходів. Насправді ми спочатку думали цей посібник видавати тільки для заходів, які відбуваються на відкритому просторі, так як ми більше маємо досвіду в організації фестивалів. Але я думаю, що це буде замало. І це треба робити такий посібник, щоб роздати, ми плануємо роздавати по ОТГ, власне, так, щоб ті, хто займаються культурними всякими подіями, мали вже такий готовий чек-лист, як їм рухатися. І саме перше питання, яке я хочу задати, це звернутися до Максима Черкашина. Так як ми сьогодні, наша панельна дискусія в рамках нашого фестивалю «Файно без рамок», а Максим Черкашин – організатор дуже великого фестивалю «Файне місто», і я думаю, що в нього є дуже багато напрацювань в цьому напрямку. Поділіться, будь ласка, з нами, з чим ви стикаєтеся і як ви організовуєте такий захід.
Дякую. Ну, в першу чергу я хочу подякувати вам за організацію даного фестивалю. Ви надзвичайно великі молодці. І просто буду просити вимагати оплески для організаторів. Давайте поаплодуємо.
Дякую.
Я вчора ще був не в Тернополі, але вже бачив, наскільки потужно ви проводите даний захід і наскільки він має величезну медіахвилю. Тому я впевнений, що результатами будемо користуватися надалі. Щодо вашої ідеї, я ще трішки так, щодо посібника. У нас була така сама ідея, ми виграли проект в УКФ в 2019 році спільно з Доступною UA, з Дмитром Щебетюком. Ми якраз хотіли зробити відеопосібник на прикладі фестивалю «Файне місто» про те, що кожен будь-який культурний захід в Україні, незалежно від хто його організовує, має бути доступним. Але, на жаль, через ковід все пропало, але ідея загалом дуже крута і дуже класна, тому що ми розуміємо, що чимало заходів проводять муніципалітети, але питання, наскільки вони орієнтовані на людей. Тому що якщо брати, для прикладу, фестиваль «Файне місто», ми приділяємо велику увагу доступності. От свого часу ми були навіть одним з найдоступніших масових заходів в Україні за підтримки USAID NGH програми. Коли ми проводили фестиваль на іподромі, ми тоді робили і прорезинені доріжки ставили, і вбиральні спеціальні, і подіум, де можна заїхати, і людям на кріслах колісних можна спостерігати. Була і територія можливостей, купа-купа різних штук з волонтерами і в такому плані. І ми розуміємо, що створення інклюзивного простору – це є великі кошти, великі інвестиції, насправді. Зараз ми вже другий рік поспіль проходимо на території Fest Republic. Це у Львові. Територія більш-менш інклюзивна, але також не настільки, щоб можна було поставити додатково подіум, щоб можна було зробити всі під'їзди. Тут іде завжди питання, просто я думаю, як влада думає. Влада завжди думає, наскільки це потрібно по коштам. Ну, давайте просто поговоримо про цифри. Є там фестиваль, який ми проводимо на 20 тисяч людей на іподромі. Облаштування території там вартує там 10-15 тисяч доларів. Для прикладу, тому що ми розуміємо, подіум, спеціальний монтаж, демонтаж, вбиральні, ви самі з цим зіштовхувалися. А тут іде питання, а скільки людей з інклюзією буде? Так? Ну, тобто ви можете потратити 10 тисяч доларів, до вас прийде 10 людей. Ви в цих людей інвестуєте, ну, вкладете 1000 доларів, начебто. Але питання абсолютно некоректне, ми абсолютно в житті його таким чином не ставили. Ми казали, що ми маємо зробити фестиваль максимально доступним, незалежно скільки це буде вартувати, ми будемо вкладати ці кошти. Ми розуміємо, що ці кошти – це міг би бути певний прибуток, тому що якщо ми підемо в мінус на 10 тисяч, ось це, напевне, вони й були. І ми розуміємо, що ті території, де це є, ми могли би продати, для прикладу, там, якимось закладам харчування. Але для нас, в першу чергу, важливо, щоб кожна людина відчувала себе комфортно. І якраз ми проводили цей проект спільно і з Fine.ua, спільно з Карітасом Тернопіль, коли можна було на спеціальних соціальних таксі приїжджати. Ми робили різноманітні пільги для людей даних категорій. І ми вважаємо, що таким чином нам важливо Робити певну таку просвітницьку діяльність, показувати в першу чергу органам влади, місцевого самоврядування, ті, хто розпоряджається бюджетними коштами, що насправді зробити це можна, варто. І просто в чому цінність? Не просто провести захід, а щоб людина, яка до вас прийшла, була ним задоволена. І ми завжди ставимося до людей як до файних людей, які мають отримати емоцію, а не до як клієнта чи як до виборця. Якщо будуть якісь конкретні питання там по лайфхаках, то можемо також про це поговорити, тому що відповідаю за даний напрямок, трошки більше знаю. Дякую.
Я дякую, Максиме, і хочу сказати, що ви, в принципі, зачепили правильну тему у своєму спічі. Справа в тому, що насправді організувати захід і такий фестиваль на велику кількість людей – це великі, великі інвестиції потребують. А інклюзивний фестиваль – це в два рази більше тих інвестицій, бо тому що потребує додаткових засобів. Багато, наприклад, людей, які потребують супроводжуючих. Наприклад, в Тернополі ми стикнулися з такою проблемою, що у нас мало номерів готельних, які інклюзивні. І питання в тому, що ми не можемо поселити людей. А нам в готелі кажуть, а не приїжджають. А я кажу, а ви не думаєте, що не приїжджають, бо може просто не мають де поселитися. Якщо би були номери, то може би люди і їхали. Розумієте, одне з другим воно якось перекликається. Ну, правильно, неправильно. Фактично інвестицій треба багато, але я дуже вдячна всім нашим партнерам, які відгукнулися. Наприклад, цей пандус нам просто безкоштовно поставили бастер, і ми їм дуже-дуже вдячні. Подарунки, багато подарунків нам надали теж наші партнери, Молокія, Опілля дали нам ці намети. І отак крупинка за крупинкою той фестиваль склався, бо тому що, хоча ми виграли підтримку Українського культурного фонду, але коштів ми ще не отримали. Фестиваль вже відбувається. І я так кажу, що я боюся вже ходити по місту Тернополю, бо я вже винна людям купу грошей. І не тільки я, так, це правда. Але дуже сподіваюся, ну, я вірю, що все буде добре. І наша команда розуміє, і люди розуміють, що це ми знаходимося в стані війни і розуміємо, що ну, що такі виклики це не проблема, як сказати, це завдання, їх треба просто долати.
Можна ремарочку перед нашою панельною дискусією я почув від ведучої таку фразу, що, на жаль, через війну тема інклюзії стала більш актуальною. Я абсолютно з цим не погоджуюсь. Тут трошки по-іншому треба сказати, на жаль, якщо би, на жаль, до війни чомусь ця тема не була актуальною.
Зараз ця тема просто ще більш підсвічена. Чомусь ті, хто мали цим займатися, коли не було якоїсь критичної маси тих людей, які зіштовхнулися з цією проблемою, чомусь на це закривали очі. Ну, давайте будемо говорити відверто. А вже зараз починають трошки це питання підсвічувати.
Ви знаєте, Боже, так виходить, що у нас розмова з вами, <laughs> але зараз ми задіємо інших цей. Скоріш за все, просто, ну, ведуча хотіла сказати, що ця тема не то, що більш актуальна, просто людей з інвалідністю, на жаль, стане в рази більше. Ну, і це через війну. Хоча їх було багато до цього, просто вони були невидимі, скоріш за все, знаєте. От. Але ну, ми поступово і маленькими кроками будемо велику справу робити, бо ми її мусимо робити. Зараз хочу запитатися Таню. <laughs> Таня, ми знаємося вже дуже давно. <laughs> І я дуже рада, що ми це знаємося. І я хочу тебе запитатися, от в тебе великий розважально-торговельний центр. Поділися теж якимось своїм досвідом, ну, чи ви зразу почали його робити інклюзивним, чи як ви зараз його адаптуєте, ну, як інклюзивний? Бо тому що багато, ну, навіть новозбудованих, вони не є інклюзивними насправді.
Дуже дякую, Наталя, за таке гарне запитання. Підтримую Максима, що ви є надзвичайно великі молодці, уся ваша команда, що ви погодились, незважаючи на усі ці труднощі, провести фестиваль. І як ми бачимо, що люди відгукнулися, вони приїхали, незважаючи на труднощі, які стоять, власне, для людей з інклюзією. І ви знаєте, кожен бізнес, він має мати соціальну складову. І це не лише для того, щоб створити простір для людей з інвалідністю, а його насправді треба створювати. Кожен бізнес має його створювати. Хочу сказати, що ТРЦ «Подоляни» йому вже 16 років, але як тільки ми відкрилися, ми мали один санвузол для людей з інвалідністю на той час. Зараз ми є 50 тисяч квадратних метрів, тобто ми є двохповерховий комплекс, але тим не менше на першому поверсі ще до реконструкції санвузлів і інших змін, які ми провели, далі я вам озвучу, ми були досить таки доступним для людей з обмеженими на колісному, на кріслому колісному, які пересуваються. Тобто через те, що наш концерт-хол, якщо ви замітили, всі концертні зали, які зараз є в місті Тернополі, чи то філармонія, чи то драмтеатр, чи то Березіль, вони всі мають високі сходи для того, щоб потрапити в концерт-хол. Наш концерт-хол, він повністю безбар'єрний.
Напевно, тому і в нас проводилося дуже багато різних заходів. Це є і інклюзивний фешн, показ мод для дітей, це і для дорослих. Це так само був ігри нескорених, коли до нас військові ще з 2014 року ми проводили такий фестиваль. Тобто концерт-хол повністю оснащений. Зараз ми зробили повну реконструкцію санвузлів. У нас тепер два санвузла на першому поверсі для маломобільних груп. Що це означає? Це як і для людей на кріслі колісному, так само і для матусь, які з маленькими дітками приходять до нас у комплекс. Там є пеленальний столик, є всі зручності. Тобто ми теж розуміємо, що площа в нашому комплексі коштує дорого, але ми виділяємо все рівно місця для того, щоб нашим усім гостям було зручно. На другому поверсі в нас є теж інклюзивний санвузол у кінотеатрі «Міромакс». У нас було багато скарг, що люди з інклюзією не можуть потрапити на другий поверх. Справді було так, і в нас навіть був дописувач, який постійно писав, як я можу потрапити в кінотеатр, зробіть ліфт. Зробити ліфт у діючому ТРЦ дуже важко, тому що це є здача в експлуатацію, це є новий проект, який має вписатися в діючий проект, і ліфтову шахту збудувати, це треба викопати, <laughs> дуже там багато для різних додаткових засобів. Тобто в мене завжди була дилема, як директор з розвитку, ми розуміємо, що зараз кожен бізнес має розвиватися через створення зручностей для усіх. Я завжди в пошуку гуглила, як можна це зробити, як можна доставити в діючому приміщенні і зробити такий ліфт, який не буде потребувати усіх цих погоджень. І ми знайшли компанію, це є компанія українська з Дніпра, дуже гарні хлопці, і вони зробили підйомник. Так, прошу, ви хочете запитання?
Я з Дніпра.
Так, <laughs> вітаю. Ну, супер. По-перше, для мене це було чудово, що це є український виробник, що ми не будемо залучати якісь іноземні, тобто іноземних виробників, інвестувати туди кошти. І справді вони зробили підйомник за дуже короткий період часу. І ми знайшли місце, де його встановити. І тобто зараз ми розуміємо, що ми можемо легко піднімати людей з маломобільних груп, це і матусі з маленькими дітками, і на кріслі колісному, і хто не може пересуватися сходами, усіх людей на другий поверх. І приємно в тому, що це була інвестиція в 1 000 000 гривень. Реально, це була інвестиція в 1 000 000 гривень. Але якщо б ми робили ліфт, це б було набагато більше. І нам приємно, що ми купили ліфт українського виробника, який зараз дуже активно і гарно працює в нашому комплексі. Тому ще крім цього, в нас немає бар'єрів. Тобто, заїжджаючи в сам комплекс, ми не маємо бар'єрів. І так само, коли ми приїжджаємо, нам приємно, що спрацювала так само державна влада, вони понизили нам всі вихід, наприклад, з автобусної зупинки, був понижений, спеціально облаштований до пішохідного переходу і понижений так само заїзд до нас. Тобто ми розуміємо, що наші відвідувачі, наші гості можуть і потрапити так.
Але я завжди кажу, при нашому ТРЦ працює благодійний фонд «Подоляни», і він так само працює вже 16 років. Ми співпрацюємо з школами, з садочками, в яких виховуються діти з інвалідністю. Це є садочок на Дружбі, там діти з порушенням зору і з порушенням слуху. Це школа, спеціальна школа, де діти теж з інвалідністю виховуються. Ми покращуємо матеріально-технічну базу, тобто завжди є потреба в телевізорах, в комп'ютерах. А нещодавно для соціалізації в них була така програма зробити теплицю на території школи для того, щоб навчати дітей, як вирощувати різні рослини. Тобто ми допомогли реалізувати теж цей проект. Ще крім цього, ці діти, вони дуже талановиті, тому що серед дітей і молоді дуже багато талантів. Ми проводимо різні фестивалі, різні концерти. Раніше батьки боялися, соромилися з одною дитинкою вийти в комплекс десь і на якийсь концерт потрапити. Але коли вони приїжджають тролейбусом щастя до нас з своєї школи, їх багато, вони не стидаються, вони в холі роблять концерт, вони привертають діти і молодь таким чином привертають до себе увагу, що ми такі є, ми хочемо бути поруч зі всіма, ми хочемо співати, ми хочемо танцювати. І нещодавно теж був такий день школи, і вони ще дуже велику роль грають, вони благодійних акцій дуже багато роблять. Тобто вони кажуть, що ми можемо зробити? Я кажу, ну нічого не робіть, ви і так вже дуже багато зробили, що ви присутні. Ні, ми хочемо зібрати кошти для наших захисників, тому що вони нас захищають і тому що ми хочемо долучитися, бо ми так, як всі інші школи, хочемо бути. Тобто це дуже приємно. Так само у нас був фестиваль Бум Арт, де так само були діти з інклюзивністю, вони їх там вчили малювати, танцювати, проводити гарний час. У нас є кінотеатр, спеціальні теж покази для сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Нещодавно, саме останнього, це ми проводили боулінг-турнір серед військових ветеранів, ті, які отримали поранення під час воєнних дій, під час війни, і вони разом з родинами приходили. Спочатку вони такі були, знаєте, теж не відкривалися, але ми розуміємо, що ми маємо психологічно теж підтримувати наших хлопців, щоб вони частіше приходили до нас і відчували, що вони тут бажані гості. Тобто це з такого, що по благодійності я не можу згадати всіх акцій, тому що їх було дуже багато. Ми співпрацюємо так само з УТОС, слабозрячими так само. Вони взагалі не виїзні. Їм дуже тяжко потрапити, тобто немає по символах Брайля, вони не можуть потрапити, в них дуже великі труднощі, тому ми їдемо до них. Ми їдемо до них, ми їм веземо продукти харчування, засоби, все, що вони просять, комп'ютера спеціально оснащені програмою, тому що їм теж треба дуже багато матеріально-технічної бази.
Тобто намагаємося робити все можливе, щоб бути доступними для всіх і готові вислуховувати пропозиції від вас, що потрібно ще змінити для того, щоб бути ще доступнішими. Ну, знаю з останнього, що Люксоптика, такий магазин, який продає окуляри, захотіла спеціально оснастити дещо для людей з слабозрячими. І питали у нас дозволу, ми, звичайно, дозволяємо це робити магазинам, тому що насправді і таких людей зараз дуже-дуже збільшилась кількість. Тому запрошуємо до співпраці, ми є відкриті, ми є справді простором для проведення різних інклюзивних заходів, це і конференції, різних фестивалів. І рада, що ви запросили мене сюди, бо це насправді дуже актуальна тема, і я ці акції дуже мені до серця. Тобто я їх з любов'ю виконую і з дітьми, з молоддю, з нашими ветеранами. Для мене це таке душевний мій такий напрямок діяльності.
Ну, ми не могли не запросити, бо тому що коли ми починали і ми не знали, де ми будемо проводити цей фестиваль «Файно без рамок», я позвонила до Тані, і Таня люб'язно сказала, якщо вам не вийде щось у парку, не буде погоди чи ще щось, то приходьте до нас у Подоляни. Ми тобі дуже-дуже дякуємо.
Але це запрошення залишається в силі. Якщо щось не вийде, якщо буде щось не так, приходьте до нас в Подоляни.
Обов'язково, я думаю, що ми ще обов'язково щось зробимо разом і в Подолянах теж зробимо, бо тому що там дійсно дуже адаптоване середовище, дуже, ну, дуже гарно все збудовано для того, щоб воно доступності і інклюзивність, ну, на високому рівні. Можливо, все можна удосконалювати, бо удосконаленню немає меж насправді. І мій якийсь закордонний досвід, і навіть я вам скажу недавній досвід в місті Мукачево, де я проводила тренінги. Ми були в закладі, який адаптований, інклюзивний, і що мене дуже вразило, що це будівля, яка є пам'яткою архітектури. І ми хотіли на нашу панельну дискусію ще запросити архітектора, але він захворів на ковід. На жаль, зараз ковід теж дуже рухається. Одним словом, як можна адаптовувати пам'ятки культури і історичні будівлі, щоб вони були інклюзивними. І от хочу запитатися Івана Космину, громадського активіста, письменника, депутата Гусятинської ОТГ. І може в нього є якийсь досвід от відвідування цих же ж пам'яток архітектури, які доступність в нас? У нас же ж Тернопільщина, вона ж замки, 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 дуже багато замків. Чи є якась можливість відвідати замок?
Можете потримати.
Доброго дня. Мене звати Іван Космина. Я родом з маленького села поруч з Гусятином. І я дуже радий сьогодні попасти на цей фестиваль. Я хочу подякувати всім людям, які долучилися до організації цього заходу. Це дуже потужно, це дуже сильно і це дуже потрібно. Не тільки сьогодні, воно було ще вчора потрібно. Ви знаєте, я бачу тут багато хороших людей, багато волонтерів, але я не бачу нікого з влади. Я не бачу мера, я не бачу заступника мера, я не бачу заступника заступника мера, я не бачу заступника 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 мера. Немає, на жаль. Ну, знову це все переходить на волонтерів. От. І завдяки їм такі фестивалі відбуваються. Для того, щоб проводити фестиваль для осіб з інвалідністю, людина з інвалідністю спершу має вийти з своєї домівки. А це практично неможливо. Щоб ви розуміли, в Україні зараз 3 мільйони осіб з інвалідністю. Це на секундочку 10% від населення. І з кожним днем їх все більше. Їх буде більше. Ми зараз тут сидимо, говоримо про доступність. І може бути так, що впаде ракета. Хтось загине, хтось виживе, а хтось залишиться без ніг. І доступність – це не для Івана Космини. Доступність – це не для Хоміцького Тараса. Доступність – для кожного з нас. Розумієте, якщо ми будемо проводити заходи заради заходів, ну, це не вийде нічого. А в нас ДБН діють з 74-го року, півстоліття. Добре, припустимо те, що при комуністичній владі неможливо було робити якісні пандуси, бо комуністи казали, що інвалідів в Радянському Союзі немає. 91-й рік, незалежна Україна. Про це ніхто не говорив. 2010 рік вступила в дію Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю. Стаття 9 «Доступність». Це ніхто не говорив. 2014 рік, початок війни. Появилися перші люди з інвалідністю внаслідок війни. Знову ніхто нічого не говорить. Коли я спілкуюся з представниками влади, вони кажуть мені: ну що ти хочеш? Ми зараз знімемо кошти з важливого об'єкту і будемо тобі робити пандус. Мені? Ні. Собі. Тому що ніхто не знає, що з тобою буде завтра.
От, і те, що сьогодні влада не дослухається до осіб з інвалідністю, це великий мінус. Ми маємо в Тернополі створений комітет доступності, але чи є там люди, які пересуваються за допомогою крісла колісного? Чого не включити туди Хоміцького Тараса, який, ну, має великий досвід, який знає, який розуміє, який читає, який хоче. Чи є там люди незрячі, чи є там люди слабочуючі? Там є ті, кому потрібно буде, і ті, хто скаже так на любе рішення. Мене запитали, чи відвідую я замки. Я скажу вам чесно, за 14 років, що я пересуваюся за допомогою крісла колісного, я не був в жодному замку. Я не можу вам сказати, тому що в моєму маленькому селі немає замків, от, але, ну, про доступність по нашій області. Але я вірю в те, що можна зробити будь-як, ну, знайти вихід всюди. От, але його треба шукати. От, якщо ми не будемо шукати це спільно, а тільки з волонтерами і з людьми з інвалідністю, ми не знайдемо. Або знайдемо.